За останній рік я змінив чотири місця проживання, і сьогодні я розповім, як я в сімнадцять років сам переїхав із села у місто і покажу рум тур усіх місць, де я коли-небудь жив. А почалось все в маленькому селі десь на Львівщині. Тут я народився, вчився і жив до сімнадцяти років. І чим старше я ставав, тим більше я розумів, що пора звідси звалювати, бо перспективи жити в селі з населенням в дев'ятсот людей немає від слова зовсім. А мені завжди хотілося жити у великому місті та мати особистий простір, де мені ніхто не буде мішати. І на той момент у мене вже була своя кімната, яку я досить непогано облаштував. Тоді у мене був ще старий комп'ютер з ось такими характеристиками, клавіатура з AliExpress і ось таке порване крісло. Для початку досить непогано, але завжди є куди рости. Тому я почав заробляти гроші для того, щоб переїхати у Львів, і через півроку щоденних старань у мене це получилось. Тому зразу після закінчення школи я почав шукати варіанти квартир, і на це пішло більше двох тижнів. Далі я почав збирати усі свої речі, а їх було досить немало. Чого вартував тільки цей поролон на стінах. І чомусь, коли я його клеїв, я не подумав про те, що його ж потрібно буде колись знімати. І ось що з цього вийшло. В результаті там залишились сліди від скотчу, і потім прийшлось перемальовувати стіни. Далі я зібрав усі речі по коробкам, і ми з батьками поїхали дивитись першу квартиру. Але вона була дуже маленька та ще й в новобудові, де були постійні ремонти. Тому ми повернулись додому, і ще через тиждень пошуків ми знову поїхали у Львів. Але на цей раз все пройшло успішно. Нам попалась класна квартира, і недовго думаючи, ми сіли підписувати документи. І тоді мені було тільки сімнадцять, тому усе оформили на батьків. І ось тут почалось моє самостійне життя.
Take it out west, slang it out west. Go metallic night, I can shake it.
При вході стояло велике дзеркало, зліва ванна кімната, по центру велика кухня, посудомийка, якою я, до речі, ні разу не користувався, справа ліжко з заслонкою, щоб не було лишніх звуків, ну і, звісно, моє робоче місце. В квартирі вже був цей стіл, але у ньому був один мінус – це сіра тумбочка, яку я потім переклеїв у білий, а потім в чорний. Про комп'ютер і усі інші девайси я розкажу далі у відео, тому що це ще не останнє місце, де я жив. І оренда цієї квартири обходилась мені в триста доларів, або вісім тисяч гривень по тому курсу. І в ній я жив більше восьми місяців, але після двадцять четвертого лютого прийшлось зібрати усі речі і повернутися до себе в село. Там я просидів ще декілька місяців в повній непродуктивності, бо село – це місце, де не потрібні гроші. Житло безкоштовне, їжа безкоштовна, і це вбиває будь-яку мотивацію працювати. І мені стало настільки нудно, що я вирішив побавитись в бізнесмена. І ми з моїми бізнес-партнерами зняли офіс за три тисячі гривень в найближчому місті. Завезли туди комп'ютери і сиділи там від ранку до вечора, робили відоси на американський YouTube. І в офісі я провів менше двох місяців, бо кожен день приходилось їздити туди з села на скутері, а часто падав дощ, вітер і взагалі думка про те, що тобі зранку потрібно вставати на роботу, не дуже гріла душу. А коли роботи було дуже багато, то приходилось там ночувати. І одного дня, листаючи оголошення на O L X, я знайшов хорошу квартиру, домовився з власницею про зустріч і на другий день її орендував. І це було дуже спонтанне рішення, бо я навіть нікому про це не розказував, а потім просто прийшов додому і сказав батькам, що я переїхав. Ну а тепер я тут, і зараз я вам покажу рум тур по квартирі. При вході велике дзеркало, за яким скривається гардероб. По ліву сторону ванна, душ, туалет, пральна машинка, далі йде кухня. Тут я обідаю і зразу бачу плани на день, які мені потрібно виконати. А тут відкривається прекрасний вид на Франківськ.
Тут ліжко, на якому я сплю, шафа для одягу, а це стілаж, який у мене був ще на старій квартирі. І збирати і розбирати його по декілька разів не найвеселіше заняття. І на ньому стоїть багато класних речей. Дві колекції Minecraft Lego, фігурки Funko Pop, це Tracer з Overwatch і Грут з месників. Нижче знаходиться кнопка YouTube за сто тисяч підписників, і напевно найважливіша частина — це книги. З них усіх я прочитав, мабуть, половину, і головні, які я хотів би виділити, це Остін Клеон, Кради як художник, просто продовжуй і покажи свою роботу. Дуже подобається стиль, у якому вони написані, і це прям база для тих, хто займається творчістю. Бог завжди подорожує інкогніто. Це не релігійна книга, а більше художня література про психологію, і дуже багато прийомів цієї книги я використовую в реальному житті. Тонке искусство пофигизма. Книга про те, як забити на думку оточуючих. дванадцять тижнів у році. Як за дванадцять тижнів встигнути більше, ніж за дванадцять місяців. Ну і звісно, така база, як Багатий тато, бідний тато і Найбагатша людина в Вавилоні. Іншу половину я ще не прочитав, а коли прочитаю, то обов'язково поділюсь в своєму інстаграмі. Тут ще є всякі штуки для вигляду, по типу ігрушок з Майнкрафту, фігурка Chevrolet Corvette і джойстик від пі ес чотири. Тепер перейдемо до мого робочого місця. За моніторами і під ліжком є ар джі бі підсвітка, яка регулюється з пульта і на телефоні по Bluetooth. На столі стоять аж три монітори, це Samsung на двадцять чотири дюйма, по бокам шістдесят герц, а середній сто сорок чотири. Коли його купляв, він коштував близько п'яти тисяч гривень, а зараз це сім з половиною тисяч. І щоб потім не було питань, навіщо мені аж три монітори, поясню. По центрі у мене програма для монтажа, зліва файли, які потрібні для відео, і переписки в Телеграмі, справа Spotify і Discord, або якийсь підказ на фоні, коли мені не потрібно працювати зі звуком. Клавіатура Razer з ар джі бі підсвіткою на жовтих свічах три з половиною тисячі. До цього була ще HyperX на червоних, і на неї я поставив кейкапи з білої клавіатури з AliExpress. Виглядало це, звісно, круто, але потім я її продав і купив цю. Мишка Razer, наушники від iPhone і ще одні SteelSeries Arctis три, якщо я раз в рік буду грати ігри. Графічний планшет ікс пі Pen Star нуль три, купляв я його для анімацій за півтори тисячі гривень. Bluetooth-колонка і безпровідна зарядка від Xiaomi, дуже корисна річ на робочому місці. Мікрофон Fifine разом з пантографом обійшовся в дві тисячі, звук можете оцінити самі. Найближчим часом я планую обновитись, тому можете порадити якийсь хороший мікрофон в коментарях. І напевно найважливіше в зйомці відео — це світло. Я використовую звичайний софтбокс за тисячу гривень, але світить він досить непогано. Кріплення для телефона і ще одне на кольцевій лампі. А під столом стоїть комп'ютер, відеокарта ар ті екс двадцять шістдесят на шість гігабайт, процесор Ryzen п'ять три тисячі шістсот, тридцять два гігабайти оперативки, чотириста вісімдесят ес ес ді і жорсткий диск на один терабайт. Також можна міняти підсвітку на корпусі. Купляв я його минулого року і по старому курсу він обійшовся мені в тисячу триста доларів. Тоді це було тридцять шість тисяч гривень. Комп'ютерне крісло я купляв ще на старій квартирі і разом з доставкою воно обійшлось мені в чотири тисячі гривень. Регулюється як по висоті, так і по нахилу спинки. Також є підставка під ноги і подушка під голову, щоб зручно було лежати і дивитись фільми. Посилання на усі товари з цього відео я залишу в описі. А зараз трохи розрахунків, у скільки мені обійшовся переїзд. Замовити перевозку речей з села у Івано-Франківськ коштувало три тисячі гривень. Оренда квартири триста п'ятдесят доларів за перший місяць і ще триста п'ятдесят за останній. Далі ще усякі покупки у квартиру по типу полок у ванну, фена, посуду. І того на переїзд пішло приблизно тисячу доларів. А якщо цей ролик вам сподобався, то поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал і подивіться ось це відео.